Закінчили квітнути рододендрони. Ось так вони зараз виглядають. Це мій дорослий кущ, йому вже, мабуть, років, ну, може, років вісім. Це кущ, який я купляла в цьому році, і він був пересаджений в горщик, поки що там нарощує коріння. А це кущ, який я в минулому році купляла, він був е, точно так же, як і оцей от кущ, на дорощуванні все літо, на дорощуванні коріння. Потім осінню я його пересадила е, в такий е, відкритий, відкритий ґрунт. І бачите, як він квіт. В нього були квітки, він наростив ось такі гарні прирости одночасно. Листочки всі малахітові, гарненькі, все з ним тут гарно, йому подобається. І зараз для того, щоб ці рододендрони виглядали і далі, ну, і привабливо, і треба їм допомогти закласти нові, ну, гілочки, щоб наростали, закладати нові квітки. Ну, все це залежить тепер від нас. Тобто ми любувалися цвітінням цих рослин, а тепер треба їм допомогти. Настала наша черга. От подивіться, як, значить, що здесь тут происходит. Коли відцвітає рододендрон, в нього тут образуються оці насінини, і ось, а ось з цих місць виростають нові гілочки. Бачите, от гілочка, ця гілочка от пішла наростати, так? Точно так же і тут. От як, от брунічка, я показую, ця брунічка вже розвинулася, пішла гілочка. Якщо тут з цього боку поверну, от, от ще гілочка і от гілочка. Наступна, от дивлюсь, да? Тобто тут от вже пішли нові гілочки рости, от раз і два. Оце все зверху треба його зрізати, щоб оці насінини, вони не тягнули соки і, ну, рослина гарно наростала. Але дивіться, щоб оце, коли зрізаєте, щоб не чікнуть те, що... Ой, зараз. Те, те, що наростає. Зараз. Ну, не, мені незручно дивитися і в телефон, і туди. Тобто, коли ви зрізали, бачите, як воно буде виглядати. Можна і отак от нижче. Тобто, отак от воно вже буде охайно виглядати. Те ж саме і тут. Так, треба прицілитися так, щоб зайве не зрізати. І зрізати оте все, все, що йому заважає.
Отак от будемо мати, да? Тобто от оцей пеньочок ще можна нижче трошечки. Ну, коли я там хочу порозважатися, то я, то я навіть його і, ну, так от понижче, просто навіть його потім пройдуся і лак-бальзамом його, цей пеньочок замаскую, ну, тобто замажу. Тут, от, наприклад, бачите, одна пішла гілка, да? А тут от є ще раз і два. Е, і от, от це ж в чому і справа, що коли отак от ми його зріжемо, так, тоді розвинуться оті дві, тобто вероятність того, що там, ну, оце я так, оце я так погано зрізаю, тому що мені просто не под-, ну, одною рукою невдобно. Е, тобто, коли ми так от зрізаємо, да, то вероятність того, що оці раз і два оці розвинуться, е, збільшується, розумієте? Тобто тут рослина от одну видала, а нам-то треба, щоб був пишний гарний кущ. Бачите, ми зацікавлені в тому, щоб тут розвинулося три гілки, а не так, як от, от дивіться, покажу. Це минулий зріз. Зараз. От минулий зріз. І в нього пішла тільки одна гілка. Бачите, отак от. А ті бруньки залишилися зовсім не розвинені, і їх вже не буде. Розумієте? Тобто зараз треба дати поштовх ось, ось цим розвитку цих бруньок. Те ж саме тут покажу, да? Розвинулась оця одна брунічка, от, з минулого, з минулого року. Вона одна пішла. А нам треба, щоб їх було більше. Тому оцей прийом, коли отак от зрізаємо все це, він, ну, во всякому случае, дає можливість рослині розвинути більшу кількість отаких бруньок. От дивіться, раз, два і три, да? І всі три вони підуть рости. І на наступний рік ви будете мати більш е, такий розвинений кущ. Значить, що зараз треба зробити? Так, дивимось під корінь. От ґрунт в мене, дивіться який, це мульча. От ось такий от кислий ґрунт. Рододендрони, вони полюбляють кислий ґрунт і кислий, кислу мульчу зверху. Тому ось так, бачите, яка, яка от рихла, рихла в мене зверху мульча. Причому вона тут накоплюється з ріку в рік і, ну, дуже, так сказати, слой великий. Посаджений <clears throat> рододендрони. Я їх коли їх сажу, то я використовую от такий от ґрунт для лохини. Чому його? Тому що тут і є і підживлення, Во-первых, кислотність підходить три з половиною, чотири, три з половиною, чотири з половиною, так? P H. І є ще добрива, і азотні, і фосфорні, і калійні. Тому що, коли, якщо ви використовуєте просто ґрунт кислий, просто торф кислий, от, це одне. А коли тут є ще і, ну, азот, фосфор і калій, то це великий плюс. Ну, і там же є і частини, ну, частки, великі частки кори, наприклад. І дивіться, не вик-, ніколи не використовуйте ґрунт, де просто він закислений з додаванням е, сіри. Е, ось така сірка гранульована, да? Е, вона потім просто з, е, з часом вимивається, і той ґрунт залишається пустий. Тобто вам краще, я от, наприклад, використовую ґрунт для лохини, коли висаджую, так? Потім роблю ось таку, е, значить, ось таку от мульчу, так? І е, под, під цю мульчу, тобто е, два рази там в год, весною і осінню, я закладаю під цю мульчу, закладаю е, ось таку гранульовану сірку. Е, сірка буде працювати, коли вона буде в землі, мокра і в землі. Тобто вам треба її підкласти, отуди поглибше підкопати і, і потім, ну, її за, закрити. Е, ну, можна використовувати і ось, тобто я кладу зараз, кладу десь жменю, мабуть, тої, тої сірки. Ну, я вже клала, тут лишнє не буде, просто щоб показати. Можна вели, е, крупну сірку, просто це буде на те, як вона е, ну, бистро, чи швидко, чи довго буде розкладатися. Але вона отак повинна бути закладена, тобто не можна там насипати, знаєте, зверху. Значить, те ж саме я зараз зроблю, тобто отут, отут от зараз я все це почищу, і він буде от виглядати, отак, отакий от гарненький буде з новою зачіскою стояти. Те ж саме я зараз зроблю і з цим рододендроном. От. Треба е, зараз їх підживити, допомогти їм. Е, ну, добрива давайте зараз, давайте добрива двадцять двадцять двадцять. Там можна мастер, Петерс, ну, коротше, любе добриво там, де є двадцять двадцять двадцять. Але не забувайте, що рододендрони люблять підкислювання. Ну, можна брати і пікацит, і соури, і, коротше, все, що підкислює добриво для лохини, для гортензій, все, що таке от рододендронів, отаке.
Е, оцей горщик – це рослина, яка була куплена, я її купила навесні в Польщі. Ну, це жовтий такий рододендрон, мені дуже він сподобався по кольору, ну і по ціні. <laughs> Приємно, що по ціні сподобався. Значить, він буде рости тут в горщику на дорощування коріння. От цей я буду ще удобрювати не тільки двадцять двадцять двадцять, а буду давати добрива для нарощування коріння, там де фосфор і калій. А осінню я його пересаджу в відкритий ґрунт. Ну, з цим, з цією рослиною, як можна подивитися, все в порядку чи ні. От, дивіться, бачите, в нього молоді прирости, да? Молоді ось такі прирости. Тобто йому все подобається. Ну, може, не, не, там, не, зав... не на кожній гільці. От, бачите, тут, тут от молодий приріст пішов. Тут, от, а, да, оце він, оце він наріс зараз. От це наріс і, і от новий росте приріст, да? Тут от квітка відцвіла, і ось такий от, бачите, він коротенький, але він уже закладає квіточки. Тобто, що я вам хочу сказати, всі, от зараз треба підкормити обов'язково, всі маніпуляції з вашими рододендронами треба зробити зараз. Тобто, змінити, якщо треба, то додати значить, підживлення, якщо ви не закладали там ту же сірку осінню, навесні. Ну просто вона розкладається дуже-дуже довго, щоб ви не думали, що ви от ви поклали ту сірку і все. І воно вже почало діяти. Ні. Це буде вам там, воно просто буде закислювати ґрунт на протязі там, ну, півроку, року і так далі. Зараз використовуйте ті добрива, які, ну, ну, тобто зараз, от моментально дійствують. А сірка то таке, знаєте, довготривала дія. І е, зараз обов'язково підживити треба ну, комплексним добривом, так що там був і фосфор, і калій, і азот, і фосфор, і калій, тому що і тут гілочки наростають, і буде закладуватися, пізніше буде закладуватися значить, бруньки. Бачите, тут як нерівномірно розвивається. От оця гілка, бачите, велика, а ці залишилися, дві бруньки залишилися просто. От. І я просто дивлюсь, що по кущу, бачите, ця гілка пішла, а тут, ну, воно стоїть. Тому, ну, сил не вистачає рослині. Значить, будемо їй допомагати. А бачите, які гарні квіточки, вірні, гілочки оце будуть. От. А я ж хочу на наступний рік побачити багато квітів. <laughs> От. Так що беремося до справи, поновлюємо мульчу, можна кору мілку, мілкої фракції, можна з лісу взяти ґрунт і так от удобрити ваші рослинки.